Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mercedes E Q E триста п'ятдесят дві тисячі двадцять третього року. дев'яносто кіловат у нас батарея, тобто запас ходу десь шістсот кілометрів. Автомобіль з Америки приїхав з мінімальним пошкодженням правої частини, все відновлено і зроблено. В Україні обслуговувався на офіційному дилері, на дилері теж перепрошили все під українську мову, теж з навігацією, по кузову взагалі без зауважень. Стоять у нас оригінальні титани класні, хороша літня резина. Комплектація автомобіля у нас максимальна. Салон дуже гарно виглядає, тобто у нас шкіра перфорована, є у нас всі електрорегулювання, пам'яті, всі асистенти, навіть підігріви з вентиляцією теж присутні, люк панорама, мультикермо, всі асистенти їзди, джістроніки, тобто знаки бачать, тримання смуги, адаптивні круїзи, все в нас є. Теж для комфорту заднього ряду теж все присутнє, клімат-контроль задній також є. Ну, тут можна багато чого перечислити. Максимальна комплектація для такого автомобіля. Технічно автомобіль без ніяких вкладень, тому що пробіг даного авто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.